Добрий вечір, пане, як вас звуть?
Олексій.
Олексій, дайте Олексію трошки оплесків! Так, Олексій, чим ви займаєтесь? Ви такий в костюмі, ви адвокат.
Так, так.
Серйозно? Чи ви людина, котра погоджується на любу хуйню? Е, <laughs> ви юрі... А, бля, ви юрист хотів сказати, це одне і те саме.
Я насправді адвокат.
<laughs> Дійсно адвокат?
Так, ти вгадав.
Клас, супер. Так, с, е, бля, це така собі тема, звісно. Топ моїх професій в імпровізації з глядачем. Айтішники, друга юристи, блядь.
Давай, ні, жартуй.
Я не знаю, блядь, про що жартувати, блядь, братан. Олексій, в тому то й проблема, блядь, що топ моїх, це була іронія. <laughs> Так, окей, в якій фірмі ти адвокат?
Я сам працюю адвокатом.
Ти сам працюєш адвокатом, Олексій. Клас. Яка остання твоя справа була, де ти приймав участь?
А, ну, це кримінальна справа.
Кримінальна справа. Це хорошо, зараз, блядь, охуєнна тема для жартів. Ну-ну-ну.
Ну, багато справ з наркотиками пов'язаних.
О, це ми теж любимо. <laughs> Хорош, Олексій, ти цікавий адвокат, не то, що обично, блядь. Люди такі, ну там податкова, блядь, то сьо. Так, яка остання була справа з наркотиками?
Ну, просто зловили людину, яка забирала в поштоматі своє е, наркотики.
Ага. Супер. Так, давай, мені як адвокат, е, давай е, майстер-клас. Що робить, якщо я забираю в поштоматі, і тут... І тут я викупаю, що мене пакують, коротше. Що робить? Що... Головне нічого не трогать пальцями, правильно?
Ну, головне тікати.
Ага, головне тікати.
Ну, якщо підходить і каже доброго дня, Святославе, то вже вони вже знали, до кого йдуть.
Ага, якщо вони кажуть доброго дня, Святослава, значить вони вже все знали. Ну, твоя теорія тікать просто, да? А ти такий адвокат, де, типа, оце на заборі написано, адвокат, блядь, Олексій, блядь, закладок нет. Да? Так, окей. Окей, а якщо... Е- і що робить в тій ситуації, якщо вони вже знали, то значить все, тебе вже здали, це вже жопа, коротше, да?
Так, це вже знали, до кого йдуть, вже нова пошта, вона е, сканує всі посилки.
А, нова пошта сканує всі посилки?
Так, так, вже вона вже бачить, вона повідомляє поліцію про те, що йде якісь сумнівні.
Жесть. Угу. Сумнівні речовини. Супер, понятно. Так, а як запаковувати сумнівні речовини так, щоб їх не просканували? Я цілеспрямований е- абітурієнт цього адвоката. Прошу.
Я чув, що якщо запакувати в кераміку, там між тарілками, які можна просити, але це теорія.
Угу. Хорош. Ну, ти такий, я чув, я чув, блядь. Ти ще повернись таки, це ж на YouTube записується, їбать, да? Е, якщо що, я і не Олексій, в принципі. Так, окей, добре. Е, слухай, а це знаєш, через таксі буває передають. Це теж дуже небезпечно.
Так, буває, насправді це більш безпечно.
Більш безпечно? У нової пошти, блядь, обвал по, по, зама- по замовленням. Так, окей, і що е, через таксі більш безпечно?
Ну, тому що таксист не знає, що він везе, і він не сканує це, він може просто привезти і все.
Угу. Ага. Так, а як викупить по першим е- признакам, що таксіст тихарь і може щось... Е...
Ну, якщо від, якщо від твого пакунку йде штин такий нормальний, то він же буде знати, що він везе.
Ага. Ага.
І тут же як він вирішить.
Да, він такий, охуєнне замовлення.
Ви де? Я улетів, блядь. Так, гарно, супер. Оплески Олексію, прекрасно поспілкувались, гарний початок. Так, рухаємося далі. Добрий вечір, пане, як вас звуть? Віталій, дайте Віталію трошки оплесків. Самий охуєнний момент буде, якщо Віталій зараз скаже, а я в міліції працюю. Дякую, ребят, що спалили всю цю хуйню. <laughs> Віталій, де ви працюєте? Просто на стройці. Клас. Ви прораб? Ви просто будівник, коротше, будівельник. Супер. Так, які курйозні випадки були у вас на роботі? Так, ззаді жінка підкаже. Як жінку звуть? Таня, дайте Тані трошки оплески. Так, Таня, добрий вечір. Добрий вечір. Як ваші справи? Супер. Що, як вам шоу? Поки все подобається? Більш-менш? Супер, дякую дуже. Е, Таня, чим ви займаєтесь, якщо не секрет? Ви офіс-менеджер. Клас. В якому напрямку цей офіс працює? Якому? Туристичному? Ну, зараз популярний, да, цей напрям у нас. Так, і що, як туристичний напрям зараз в Україні? Працює, да? По-тихому. В бебі-боксах чи через тису? Це два самі популярні напрями, да? Так, ладно, е, нагадайте ще раз, Олексій, правильно? Віталій, вибачте, будь ласка. Так, Віталій, е, нащо у будівельників оці от фрази, типа, як там, майна, і що там ще, віра? Віра вверх, майна вниз. Е, нащо це для них? Щоб було понятніше. Ну, правильно. Тоді ми для будівельників вирішили, що право – це ліво, а ліво – це право. Щоб всім понятніше. <laughs> Ні, я розумію, це для того, щоб не переплутати це з всіма іншими словами, що зазвичай летять на стройці, правильно? В смысле, влазять в рацію? Е... Ага. І вони ці, ці слова, це спеціально вони підібрані, щоб ні з чим вони не пересікались. Супер. Ну, тема для жартів розйоб, да? Так. Окей, Віталій, е, що... Е, ви вже щось замовили? Ні? Щось будете їсти? Яка ваша улюблена страва? Давайте про гастрономію трохи поспілкуємося, щоб на якусь відволічену трошки тему. Щоб не про будівельництво. Чи давайте про будівництво? Який найкрепший метал? Ви не знаєте, я поняв. Так, давайте про їжу. Супер, яка ваша улюблена страва, Віталій? Холодець. Гарно. Е, так, скоро Пасха, будемо всі хавати холодець. Супер. Так, який найкращий рецепт холодцю, як ви думаєте?
Я знаю, як це огукнеться потім, блядь, в самої імпровізації. Лучше нам цю тему сильно в холодець зараз не вникать. Бо я вам кажу, це ми зараз так апетитно поспівали, холодець, там курочка, м'яско, потім граємо з качурою. Ах! Ну, холодець! <laughs> Потрушується. Смачного всім. Так, супер, оплески Віталію і Тані. У! Так, рухаємося далі. Давайте ще трошки поспілкуємося. Так, от пані прийшла одна. Я бачу, так, добрий вечір, як вас звуть? Олександрі, дайте оплески! У! Так, Олександра, ви прийшли сама чи ви когось чекаєте? Супер. А, так, чим займаєтесь, Олександра? Ви студентка, клас, на кого навчаєтесь? А ну? ай ті! Воу! Супер! Так, з, в якій академії працюєте, точніше, навчаєтесь? Шевченка. А, це прям, подождіть, айтішники не тільки через курси рождаються, блядь. Прям є реальна вища освіта, айтішники? Кожен день щось нове відкриваю для себе. Так, Олександра, і на якому курсі ви? Перший курс. Супер. Що вчать на першому курсі айтішників? Як рахувати бабки, блядь. Е... Да? Супер. Що? І мамки? Бабки і мам? Оплески цій глядачці. Будете з нами п'ятою виступати сьогодні. Так, окей, Олександра. Е... Значить, е, перший курс е, вчитись на айтішника. Супер. Е, як зараз проходить навчання? Зараз вже менш дистанційно, чим останнім часом, чи ще досі дистанційне навчання? Змішано. Супер. Які пари вчаться е, дистанційно? Лекції. А, всі лекції, все е, вчаться дистанційно, а потім, коли вже приходиш здавати щось, то вже, типу, це саме. Так, ну, понятно, розйоби, розйоби, поки несуться. Е... Так, Олександра, а де плануєте потім працювати? Яка у вас мрія? Де хочете влаштуватися? Якась сама охуєвша ай ті-компанія, а ви такі, я от навчаю, що прям туди. Просто випуститись. Супер. Зараз я б хотів, блядь, згадати якийсь жарт, блядь, типа, ну, певне, там, що спільного у Олександра і Медведчука? Ну, хотять, хотять випуститись. Так, супер, оплески Олександрі. Так, давайте ще швиденько, буквально одна, два, одна-дві людини, і ми вже будемо починати шоу. Так, добрий вечір, пане, як вас звуть? Діма, дайте Дмитру трошки оплесків. Не, ці прийоми класух, вони не пройшли даром, блядь. Бо я такий дивлюсь, і Діма такий. Нуль зорового контакту. Я такий, це той, хто мені треба, йди сюди.
Я навпаки думав, якщо не буду дивитись, то не попаду.
Так і за... Це, бля, прийом старий класух, блядь, так воно і задумано все. Так, Дмитро, на ко... де ви... Е... Ви чим займаєтесь?
Програміст.
Молодець! Ти такий, я знаю, як швидко закінчити цю імпровізацію. Так, окей, класичне моє запитання. Чим айтішник відрізняється від програміста?
Ну, айтішник — це більш широка сфера, а я саме пишу код.
Ти саме пишеш код. Супер, який останній код ти писав? Тема, блядь, питання роз'єб, блядь.
Код да Вінчі.
Хорош! Гарно, гарно. Перехід хода. Так, добрий вечір, пане. Да-да-да. Як вас звуть?
Вадим.
Вадим, дайте Вадиму оплески. Так, ми ж з Вадимом колись, здається, спілкувались. Ви приходили на стендап, я щось розказував, ви щось викрикували теж, да? Е, супер, да, було таке.
Майже.
Так, Вадим, чим ви займаєтесь? Розкажете сьогодні?
Я інженер-конструктор.
Ви інженер-конструктор. Клас! Що ви... Е, щас, блядь, вже, вже пора плоска, плескать?
Ну не айтішник уже можна сказати.
А, ну да, давайте плескать, раз не айтішник. Так, Вадим, і що, е, як ви, ви інженер-конструктор? Лего! Вибачте, не втримався. Так, е, що останнє ви розробляли? Ви теж з будівництвом зв'язані чи з чим саме? Який напрям?
А, ну, так, звісно, будівництво, але ж е, я беру за те, за що інші не беруть.
Ви беретесь за те, що за інші не беруться. Хорош. Сильно. Максимально інтригуюче питання. І за що ж останнє ви брались?
Ну, давайте так.
Давайте.
Е, Щоб було зрозуміліше, е, інженер-конструктор е, металоконструкцій для нестандартних інженерних систем.
Металоконструкції. Для нестандартних інженерних систем. Окей. Так, електро, наприклад, ці лінії, це стандартна інженерна система?
Дуже стандартно.
Да, ви за це не беретесь. Це, типа, банальна хуйня для мене.
Беремось, ну, якщо вам треба щось таке зробити, отаке,
Таке, отаке.
щоб воно працювало,
Ага. А що це от, отаке, отаке? І що про... Я думав, що якщо це отаке, отаке, то це, блядь, скульптура в Пінчук арт-центрі. А ви, ви кажете, отаке, отаке, і що працювало? Це що таке? Можете якийсь приклад останній? Це вже код? Да Вінчі. Так, е...
ну, коли у вас нічого нема і вам потрібно е, відразу все, розумієте?
Ага. Це що таке? Блядь, філософський камінь розробляли, чи що, блядь? Лікарство від рака, блядь? Що це? Що, що це, це таке? Вічний двигатель якийсь?
Мені здається, я так дуже зрозуміло все кажу.
Да. Вообще ніяких питань. Віталік, скажи, я недавно таке будував, блядь. Отаке, отаке, і що працювало? Ну, кожний день. Це ж Вадим розробляє, а я будую, блядь.
І нестандартне рішення, якщо ви зайшли, наприклад, у глухий кут і не знаєте, що робити.
Так. Якщо ви зайшли в глухий...
У вас інженер і прораб, якого ви найняли, Кажу вам, ну ми, ну ми не знаємо.
Ага. Це якщо ти от будуєш якусь будівлю, і потім, бля, пі- зайшли...
В момент з'являюсь.
З'являється Вадим. І він робить, щоб оце оце і запрацювало.
Ну от же ж воно, вот.
А вони такі, опа-па! А ви такі, от-от-от, і все.
І воно працюватиме далі.
Понятно. Це Кличка ви збудували, да, получається, блядь? Що всі такі, от-от-от, і оп, і працює. Так, окей, супер. А як ви оціните скляний міст? Оце от теж ви таке щось робили, чи ні?
Це дуже охуєзна конструкція.
Дуже охуєзна конструкція.
І таких у світі всього три.
Угу.
Таких сміливих.
Угу. Я думав, всього три, тому що нахуй не треба вообще. <laughs> Ні, я не обесцінюю, все нормально, розумію, Вадим.
Головний архітектор спиздив цю ідею у швейцарського свого колеги.
Ага, це в нас київське місто, це спизданий зі Швейцарії.
Ну, е, так, але ну, прямих доказів нема.
Ага.
Якщо ви подивитесь там якісь там в інтернеті, то там кожна, кожен пес та, та кіт каже, що це спіжений.
Ага. Кожен пес і кіт каже, що це спизджений міст. Я понял. Кіт, по котам главний у нас вот. Так, всі, блядь, останній жарт, ребят, недооцінений. Пам'ятаєте, що людина, котра пише кіт. Вот кіт. Так, все, супер, ще раз дайте оплески Вадиму, прекрасно поспілкувались, вообще розйоби. Так, зараз ще почекаємо, поки самий найдальший столик зробить замовлення. Нарешті вони зробили це! Добрий вечір, пані, як вас звуть? Ні, ні, вон там далі сидять. Альона, дайте Альоні оплески! Альона, що там таке ви замовляли, що так довго і так гучно? Салат. Там, наверное, салат свинячих вушок, бо ніхуя не чути, блядь. Поняли, комедія? Що-що, піцу м'ясну заказали? Супер!
Поднять давление, а потом опустить.
Поднять давлення, потім опустить. Не переживайте, зараз почнеться імпровізація, воно почне скакати саме.